Жінка, яка пише казки, має жити казковим життям. Таким і було життя простої сільської дівчинки із дивним вмінням у буденному житті бачити казкові речі. І на пасовиську, коли гляділа корів, а по небу стрімко неслися хмаринки, і маленька річечка оминала камінці, де вона прочитала безліч недитячих книжок. І потім у школі в Житомирі, куди переїхала разом з батьками. І на льонокомбінаті, де серед гуркоту верстатів її колежанки читали газету «Подружка», що вона редагувала. «Я студентка університету», – раділа вона. Їй здавалось це казкою, але ж вона насправді вступила і вивчилась. Щоб писати віршики, потрібно мати одну визначальну характеристику – залишитися в дитинстві, інакше нічого не вийде, хоч трісни, казала вона і залишалась по-дитячому світлою і щирою. Її перший вірш мав назву «Подарунок». Колись зустрілася на ринку дівчинка, котра продавала проліски. «Тобі не шкода зривати квіти?» – запитала у дитини. Мала не відповіла, а доросла жінка, котра всюди вміла бачити казкові речі, вирішила писати для дітлахів такі книжки, щоб вони росли добрішими. Словаччина, Чехія, Канада, Австралія. І всюди її казки друкувалися українською. Так, це було при радянській владі. Їй здавалось казкою, але було насправді. Поліська казкарка мала великий дар, що його отримують обрані. Бачила дива навколо. Свій магічно-чудернацький світ вона дарувала дітям, а дорослим казала: «Хлопці, хто розумів би вашу поезію, коли б дитина не вивчила оці віршики?» Вона стала єдиною авторкою в Житомирі, котра мала дві найвищі державні премії за дитячу літературу, національну премію Лесі Українки. За книжки і посібники вона отримала премії Джорджа Сороса, Наталії Забіли, Олени Пчілки. І ще один дар житомирської казкарки – працездатність. Вона створила понад 300 пісень, дитячу оперу, музичні казки, багато віршів, казок, читанок і методичних посібників. Як би важко їй не було, але вона завжди пам'ятала, що життя – це казковий подарунок. Коли б мені легко жилося на світі, то письменниці б не було. Я завжди карабкалася, навіть коли дуже важко. Марія Пономаренко, житомирська казкарка, яка створила добрий і світлий світ для багатьох поколінь українських дітлахів, померла влітку 2022 року у розпал війни у рідному Житомирі. Вона пішла, а її казковий світ разом із тіткою Сойкою і козою Мокриною, усміхненим соняхом і веселою квампанією залишаються нам як подарунок.